Дітки, подивіться, яка краса навколо. Скажіть мені, будь ласка, що це за пора року така гарна? Вірно, малята, це осінь до нас в гості завітала. Осінь, щедра і багата, завітала в кожну хату. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, й огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Дітки, і я вам пропоную цікаву гру. Різні овочі бувають. Тож слухайте уважно і відповідайте гарно. Якщо овочі дозрівають рано, то які це овочі? Вірно, ранні. Якщо овочі достигають пізно, вони які? Пізні. А якщо овочі тільки-но зірвали з грядки, то вони які? Свіжі. А якщо овочі зварити, які вони стануть? Варені. Якщо овочі зберігати в морозильнику, то які вони? Заморожені. Якщо овочі містять багато соку, вони які? Соковиті. А якщо овочі дуже нам смакують, які вони? Смачні. Овочі містять дуже багато вітамінів. Значить, вони які? Корисні. Ви, малята, молодці, гарно грали і гарно відповідали. І багато чого цікавого про овочі дізнались. Дітки, до нових зустрічей!